Ця ситуація, вона обросла чутками, але просто ми хочемо це почути від вас, що було після того, як преса вийшла з овального кабінету і до вашого від'їзду. От послідовність дій.
Я думаю, що це ми залишимо поки що так для історії.
<laughs> Коротке питання, можна ще одне, я так розумію.
Можете ще один follow-up.
<laughs>
Але на іншу тему, будь ласка.
Добре, на іншу тему. Сьогодні знову Америка дуже багато наговорила е, з приводу того, що вони так, що, що вони хочуть від вас, і от про територію, щоб зайшли е, європейські миротворці, е, і що вам все-таки треба буде за це вибачитись і поступитись територіями.
Серйозно? Mm.
Я розумію, що ви про територію вже сказали, про вибачення так само. Про що робити в цій ситуації, якщо це буде тупикова ситуація?
Я думаю, що а, розумні люди завжди знаходять вихід з ситуації. А, це перше. Друга історія, я м- думаю, що у нас на папері буде чітке розуміння інфраструктури гарантій безпеки, те, що нас захистить. <clears throat> Я не хочу сперечатися на цю тему, які гарантії безпеки бачить той чи інший партнер. Мені здається, більш конструктивно, коли ми кажемо, що конкретно нас захистить. І якщо, наприклад, нам пропонують щось інше, і Україна говорить, що це не захистить, то тоді це не є гарантіями безпеки. І тому я вважаю, що обговорювати формат гарантій безпеки, контингенту, кількості тощо ми будемо, і це буде, я впевнений, достатньо публічний процес, але після того, як ми будемо розуміти одне одного всередині. Я думаю, нам сьогодні треба лідерам попрацювати. Попрацювати всередині, як це має виглядати. Це питання точно не років. Ми хочемо більше всіх, щоб був мир в Україні. І я поважаю позицію кожного, але ніхто з лідерів не сперечається. А ті, хто сперечається, що хтось хоче більше миру, ніж ми, ну просто не розуміє, що відчувають наші люди. Має право на свою думку, знов-таки, але просто не знають, що відбувається з українцями. Ми хочемо закінчити війну. Військові хочуть повернутися до своїх сімей. Ми хочемо повернути людей додому. Ми хочемо дітей повернути в школу. Ми хочемо, щоб люди не гинули, незважаючи на те, що це велика повага до всіх тих, хто віддав життя за нашу незалежність.
Ми не хочемо, щоб Путін переміг. Це війна за незалежність. Ми не дамо йому перемогти. Хто б що не говорив.
Але от за зачиненими дверима, чи ви встигли спитати Трампа, що саме нас захистить? Чи він дав вам хоч якусь відповідь на це питання?
Залишимо це для майбутнього. Дякую.